У Лозовій знову обвалився каналізаційний колектор. Шість метрів труби, яка збирає стоки з третього мікрорайону, зруйнувалися біля гаражного кооперативу за так званим трикутником. Воду та водовідведення під час ремонту комунальники не відключали. Наскільки затягнеться ремонт, дізнавалася Анна Красноперова.
Аварія сталася у середу, двадцять сьомого квітня, біля гаражів між другим та третім мікрорайонами. Розпочати ремонт одразу Лозова водоканалу не дав дощ. До роботи водяники взялися наступного дня. Під час обстеження вони дійшли висновку, що відключати навколишні будинки від води та водовідведення необхідності немає.
Труба эксплуатируется с восемьдесят первого года, срок эксплуатации трубы двадцать пять лет. Ну, конечно, уже полтора срока труба отработала. Причина всему – это газовая коррозия, которая происходит при транспортировке стоков. Выделяется газ, который, ну, очень чревато влияет и разрушает бетон.
Заміна шести метрів труби – це тимчасове вирішення проблеми, зауважує Ілля Скалмуратов. За його словами, каналізаційний колектор на тому місці потребує заміни цілої ділянки у понад сімдесят метрів від колодязя до колодязя. Ремонт почнеться у квітні. Комунальне підприємство робитиме це за свої кошти. Його директор обіцяє, роботи надовго не затягнуться. Всього у Лозовій близько дев'яноста відсотків водоканалізаційних мереж потребують заміни. Гроші на це у Лозова водоканалу з'явилися три роки тому, після зміни структури тарифу.
У нас по предприятию есть инвестиционная программа на две тысячи шестнадцатый год, и там предусмотрены средства на выполнение вот таких работ. Эти средства туда поступают из амортизационных отчислений основного фонда. В этом году запланировано на эти цели один миллион шестьсот тысяч гривен.
Анна Красноперова, Роман Чебиряк, новини Т Р К Лозова.